Ну і внаслідок вчорашнього ракетного обстрілу Київської області постраждав будинок співробітниці нашого телеканалу. Уламки впали прямо на житло. Вікторія в цей час була вдома, її, точніше не було вдома, а її дванадцятирічний син був один. Роман, добре, що сховався під час повітряної тривоги, спустився в укриття, яке належить, і в будинку повибивало вікна, бачимо на світлинах, двері. Вибух був такої сили, що із підвіконь повідкидало абсолютно все. Пошкоджено навіть стелю в одній із кімнат. Ну і зараз Вікторія з нами на зв'язку. Віко, вітаємо.
Так, доброго дня.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, які наслідки Вікторія і Роман, які постраждали, будинок яких постраждав від вчорашнього вибуху. Розкажіть, будь ласка, що там у вас вціліло, якої, якої сили був Роман? Слава тобі, Господи, що дитина е, жива і спустилася в сховище. Віко, будь ласка, вам слово.
Е, насправді е, стеля тільки одна вціліла, а не одна постраждала. Повибивали всі вікна з п'ятнадцяти, е, вирвали всі двері абсолютно. Е, немає нічого, немає світла, немає інтернету. Е, ну, вчора я отримала заключення про те, що будинок непридатний для проживання та не підлягає відновленню. Ось так. І це не тільки будинок, це літня кухня, це сарай, це погреб, це автівка, це абсолютно все, що наживалося дуже довго ще моїми батьками, власне. І ось ми маємо е, наслідки руського міра, який прийшов додавати нам краще життя.
Е, як дитина почувається, Рома, якого ми бачимо зараз на відео, чи чув він те, що відбувалося на горі? І чи завжди спускався під час повітряної тривоги?
Ну, коли дорослі вдома, я ну, не завжди спускаюся, а коли я сам, то я, звісно, спускаюся. Таким не можна нехтувати.
Ром, ну ти молодець, ти просто є прикладом для всіх зараз.
Насправді ми
Ти молодець, що коли мами не було, сам спустився, ти, ти ухвалив таке чоловіче рішення. Дякуємо тобі за це.
Насправді ми живемо в зоні е, передмістя, де е, збивають постійно, постійно збивають е, наші П В О, і я їм дякую для того, щоб не постраждав Київ, страждаємо ми. Це вже не вперше, не вперше в моєму будинку, власне, не вперше на моїй вулиці. І я вже настільки звикла до тривог, що, чесно кажучи, е, от правда ніколи не ховаюсь.
Під час ось цієї атаки ні мене, ні бабусі вдома не було, і коли мені дитина написала, що в нас голосно, я поліз в погреб, а потім відправив мені фото, що в нас нема будинку, я спочатку, чесно кажучи, не повірила. І я подумала, що це, можливо, якийсь жарт. Але коли приїхала додому і побачила, то тут, ну, тут, тут вже без слів і без сліз неможливо було дивитися. Його врятувало тільки те, що він був в погребі. Небайдужі люди потім після уламків, після вибуху, після всього того, що було, штукатурка, двері, вікна, купа скла, воно все валялося посеред підлоги. Йому небайдужі люди допомогли йому вилізти з погреба. Це звичайний погреб, це ніяке не облаштоване укриття, це, це просто погреб в будинку, він маленький, там буквально два на два, але тільки він йому врятував життя. І ну, ми можемо, власне, показати, куди він ховався, якщо, якщо потрібно.
Покажіть, будь ласка.
Так, будь ласка, ось, ось. Дуже, дуже маленький, дуже маленький, але от тільки завдяки йому він, він вижив.
Це неймовірно просто рішення, яке врятувало життя. Рома, ми дуже раді тебе бачити. Покажіть, будь ласка, те, що залишили росіяни від вашої оселі, від вашого будинку, який вже непридатний для життя. Ну і де ви зараз? Де ви ночуєте?
Ну, є, дякувати Богові, небайдужі люди. Е, знаєте, один день там, одна ніч там, але ми відновлюємо, ми відновлюємо своїми силами, ми відновлюємо поступово. От те, що можемо. Зараз замість вікон це плівка, замість даху це теж буде плівка, тому що підуть дощі і взагалі нічого не вціліє. Е, Знаєте, ми, ми відчуваємо себе бомжами, вибачте, маючи, ну, маючи оселю до, до ось цього прильоту. Я розумію, що дякую і, і дякую Богу, що, що живий мій син, тому що я не уявляю, що би могло бути. Все матеріальне, воно наживне з часом. Просто, просто я, я дякую Богу, що він, що він молодець і він зміг сам зорієнтуватися. Да, будь ласка, дивіться, що ось так, ось так зараз. Ми вже трошечки поприбирали. Ось так зараз виглядає наш будинок. Вікон, дверей, ви бачите, немає. Абсолютно. Ми, ми, ми можемо піти в будь-яку кімнату. Ну, ну,
На жаль, є проблеми з інтернетом. Це Вікторія і Роман Суско постраждалі внаслідок ракетної атаки на Київщині напередодні. Це передмістя Києва, де працює протиповітряна оборона. От їхній будинок, ну, знищений, вже непридатний до життя. Віко, чи є інтернет? Ми розуміємо, що немає там зараз у вас ні світла, ні зв'язку, так?
Так, у нас немає ні світла, ні зв'язку, і зараз, зараз з'явився інтернет, я вас чую, ось я стою в такому місці, де, власне, ну, не дуже можу рухатись.
Що?
Я вказаний номер картки, куди люди небайдужі можуть скидати гроші. Я буду вдячна навіть десятьом гривням, вони для мене важливі. Це картка близької мені людини, тому ну, сміливо можете перераховувати, я правда буду дуже вдячна.
Бачимо зараз на екранах внизу номер картки для тих, хто хоче допомогти Вікторії. Сума насправді не важлива, важлива, коли гуртом, будь ласка, допоможіть нашій колезі, будинок якої непридатний вже для життя. Віко, вам запропонували щось, влада запропонувала якісь варіанти?
Е, Влада сказала все фотографувати, і коли закінчиться війна, тоді буде відшкодування.
Дякуємо вам. Слухайте, ну я от дивлюсь на вас, слава тобі, Господи, в мене теж сину одинадцять років, і це просто, я просто зараз хочу, Ром, ну дякуємо тобі, ти справжній герой, ти приклад для всіх зараз, будь ласка, діти, якщо ви самі вдома, немає батьків, які вимушені працювати, ховайтеся обов'язково, якщо повітряна тривога, так як це зробив Роман. Він е, зробив просто дуже крутий вчинок, сховався там, де є, це просто дірка в підлозі, старий підвал. Ром, дякуємо тобі. Можливо, ти хочеш щось сказати?
М, Одне, що я хочу сказати, вірте в Зе Ес У.
Дякуємо. Ми віримо в Зе Ес У, дякуємо твоїй сміливості. Будь ласка, допоможіть цій родині. Вікторія – це наша гостьова редакторка телеканалу «Київ». Картку бачимо зараз внизу. В кого є можливість кинути якісь двадцять, десять, п'ятдесят гривень, будь ласка, зробіть це. Вікторія і Роман Суско, які постраждали внаслідок ракетної атаки напередодні передмістя Київщини.